Привіт, друзі! З вами A-radio. Зроблю невеличкий огляд штангенциркуля. Іде він в пластиковому чохлі, футлярі, всередині в пакетик із силікагелем, для того, щоб волого, вологи не було. В комплекті поставляються дві батарейки. Іноді одна вже стоїть всередині, іноді не стоїть, а просто дві окремо, залежить, як китайці постаралися. Заявлено, що це нержавійка, дуже схоже на, на те, що справду. Ціна поділки одна сота міліметра, точність три сотих міліметра. Ну, того більш ніж достатньо для більшості побутових і не зовсім побутових задач. Якість виконання мене повністю влаштовує. Щілин на просвіт між губками я не бачу. В ноль після рухів туди-сюди він зводиться. Є прецизійний доводчик. Наприклад, якщо потрібно рівно дев'ять міліметрів поставити, то, в принципі, це зробити можливо. Вийде в мене чи не вийде це зробити швидко. вісім дев'яносто дев'ять, ну цього більш ніж достатньо. А, ну, штангель як штангель. А, довжина максимальна сто п'ятдесят міліметрів, хоча, можливо, і більше заміряти, треба перевірити. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість по факту. А, брав я його собі для заміру деталей, конекторів, відстані. В принципі, не зовсім радіо, але іноді потрібно також. Дякую за увагу. Посилання на товар на сайті дам під відео.